Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал. І ми сьогодні з вами будемо робити домашній творог, сир-творог обикновенний. У мене домашнє молоко. Воно у мене вже скисло. Дивіться, я сметанку зібрала. Ось стільки було сметани, бачите? Я її зібрала в холодильник. Так, а тепер згусток, дивіться, яке густе молоко. Яка вкуснота! Сьогодні я хочу показати, що творог домашній можна робити дуже швидко і без всяких заморочок. Головне – гарний продукт, молочний продукт. Я купую в одної і тої жіночки дуже смачне молоко, жирність хороша, домашнє гарне молоко. Сюди в кисле молоко я не додавала нічого, ніяких добавок, ні лимонної кислоти, нічого. Молоко скисло саме по собі. Тепер я беру молоко, ось 3 літри в мене, виливаю в таку каструльку приблизно 3-літрову. Так, друзі, тепер дивіться, включаємо ми вогонь і зразу ж ставимо на малесенький вогонь. Абсолютно маленький. Бачите? Зразу. І ось я вам знімаю годинник. Зараз у нас 7:30. Ставлю молоко просто грітися зразу на малий вогонь. І коли молоко нагріється до такої температури десь 80 градусів, ми його маємо просто виключити і залишити до завтра вистигати. Все, що ми маємо робити з творогом. Тобто нам зараз не закип'ятити, саме головне, оцю суміш. Будемо дивитися, скільки займе в нас часу оця процедура. І так, друзі, пройшло в нас 45 хвилин рівно. І наш творожок відділився від сироватки. Дивіться, температуру набрав. Зараз так легесенько попробую. Дивіться, так легесенько видно. Бачите, зелена така стала сироватка. Значить, творожок зібрався в комок. І зараз ми його просто виключаємо і залишаємо до ранку. Я зараз ввечері, і я залишаю до ранку, щоб вистиг просто в цій воді, ну якби сироватці, нічого я не беру, не переливаю, не ціжу, нічого не роблю. От просто тупо виключаємо, закриваємо кришкою і ждемо до ранку. Все.
І так, друзі, добрий ранок. Дивіться, як вихолод нам наш творожок. Дивіться, він весь стоїть таким куском, такою грудкою стоїть. Бачите, давайте його переливаємо. Я соорудила таку конструкцію, каструлька і такий друшлачок у мене. Так, давайте будемо переливати. Так, легонечко спочатку, щоб убрати всю сироватку. Легенько. Потім викинемо творог, щоб не булькнуло все сразу. Так, спробую. Підніму чи ні, не знаю, чи підніму. Дівчатки, гляньте, який творожочок получається, бачите? Вау! Ніжніший. Тепер ставимо, хай стече легесенько, а потім підвішаємо так чуть-чуть. Ну, теж не набагато. Я не люблю, щоб він був такий твердий, ну, такий, щоб сочненький був. Нехай постоїть так. Так, ось така конструкція получилась. У мене тут така є полочка над мойкою. Прив'язала його і хай стікає, дивіться, бачите? Потім зважимо, побачимо, скільки в нас вийшло з 3-літрової банки творогу. Оставляємо. <clears throat> Друзі, ось такий творожочок получився. Зараз ми його зважимо, побачимо, скільки в нас вийшло. Друзі, і так, дивіться, яка в нас вийшла продукція з 3-літрової банки молока домашнього. Так, вийшло 560 грам творогу. Дуже смачний. От стільки я зібрала сметанки, ну не видно так. Ну, так, ось тут, ось так сметани. От такий у мене був стаканчик, так? І, виходить, сироватка. 1,5 літра і ще пів літра, тобто 2 літри сироватки. Друзі, у нас на базарі коштує це все 90 гривень. Як ви скажете, вигодно це робити чи ні? Я думаю, що вигодно. І це натуральний продукт, дуже смачно. І зараз будемо готувати сніданочок. У мене закипів чайник. Зараз будемо робити собі сніданок і йти на роботу. Давайте будемо готувати.
Так, беремо мисочку. І так, друзі, наливаємо чай. Так, я взяла 100 грам творогу сюди, в мисочку. І візьмемо, ну, ось, поставимо стільки, скільки. Я люблю так, щоб воно було таке сочненьке. Ось так сметанки. І будемо смакувати, друзі. Наш сніданок готовий. І ще готувати і готувати мені. Можна і вареники, можна і сирнички зробити, можна і оставити на сніданки. Дуже вигідно готувати. З сироватки я буду пекти хліб. Можна, я роблю і блінчики різні, і товсті, і такі крупненькі, і тонкі теж, виходить, кстати, на сироватці непогані. Друзі, заходьте на канал, готуйте собі таку корисну їжу, будьте щасливі та здорові. Я вас всіх люблю. Підписуйтеся, ставте лайки. До зустрічі. Пока-пока всім.